Це кусочок золота в мене буде на лиці?
Так, воно буде теж блистіти, навіть видно, я не знаю на камеру як. Але у вас зараз блісточки прям.
Ага. А я купляла собі 4 Smart Derma, вона прям така золота-золота.
Да?
Ви не брали таку?
Мгм.
Ну, я не розуміла, що вона мені допомагає, <laughs> але вона просто красива.
Це теж гарно дуже. Але вона допомагає.
Да. Помагає?
Да.
А, бачите? Так що тут прям золото це чи?
Ну, не прям золото, але є в составі просто частинки.
Угу. А таке ніжне відчуття на шкірі.
Ну, теж в якійсь мірі це маркетинговий хід <laughs> про золото. Але важливіше інші компоненти.
Який є в цій масці, так?
Так.
Угу.
На зволоження по більшій часті, на anti-age з гіалуроновою кислотою, тому мені вона дуже подобається. Не тільки тому, що вона блищить. Гарно. <laughs>
Вероніка найкращий косметолог в Києві, в Україні, в світі, я б сказала, тому що довіряють і старші люди, і манюсіньких діточок приводять.
Дякую.